На початку сімдесятих років минулого століття американські автовиробники потрапили в біду. Нафта зросла майже в чотири рази, коли країни ОПЕК зменшили видобуток. Великі автомобілі з потужними двигунами перестали бути потрібними. Багато з них просто зникли з ринку. Наприкінці сімдесятих років в США почали діяти перші паливні норми. Так почалась ера енергоефективності. Ця історія показала просту закономірність. Поки енергоресурси дешеві, ми не помічаємо, скільки ми їх витрачаємо. Ми з вами знаємо це, на жаль, не з чужих прикладів, так як більшість житлового фонду в нашій країні побудоване за часів ес ер ес ер, країни, яка продавала за кордон нафту і газ, а всередині країни тримала ціни на ці енергоресурси штучно низькими. Тож ніхто не замислювався ні про утеплення, ні про автоматизацію, чи навіть про облік цього тепла. Просто це тепло брали і викидали у вікно. Навіть нові норми по супротиву теплопередачі огороджувальних конструкцій, які почали діяти після нафтової кризи, залишились в рази м'якші, ніж сучасні. Але не всюди все відбувалося за цією логікою. У Нідерландах були величезні власні запаси газу, і вони вирішили підняти внутрішні ціни до світових і взяли курс на енергоефективність. Давайте ще раз повторю. Країна, яка мала третє за запасами природнього газу родовище в світі і отримувала від нього надприбутки, після тисяча дев'ятсот сімдесят третього року почала піднімати ціни для власного населення до ринкових для того, щоб стимулювати енергоефективність. Саме цей крок став початком шляху, який призвів до того, що в Нідерландах створили перший побутовий конденсаційний котел. Привіт! Мене звати Олександр, ви на каналі Кварц, і під моїм відео про те, скільки коштує одна кіловат година тепла, було дуже багато коментарів на кшталт, що ка ка де сто три відсотки – це досягнення лише маркетологів. Ви будете дуже здивовані, але руку до цього доклали саме інженери. І сьогодні детально розповім чому. Але про все по черзі. Коли я вперше почув, що ка ка де конденсаційних котлів більше ніж сто відсотків, я не міг з цим змиритися. Це не давало мені спокою тому, що, як і всім в школі, мені розповідали, що ка ка де не може бути більше ніж сто відсотків і що це вже був би вічний двигун. Я почав читати, шукати пояснення, і всюди зазначалося, що конденсаційні котли, на відміну від звичайних, використовують приховану теплоту фазового переходу. Але я довго не міг зрозуміти, і що, як це робить можливим ка ка де більше ніж сто відсотків, поки зрештою не дізнався причину.
Почнемо з того, що всі види палива мають дві теплотворні здатності – вищу і нижчу. Ці дві теплотворні здатності відрізняються тим, враховується чи не враховується конденсація водяної пари, яка утворюється при згорянні палива. Вища теплотворна здатність враховує це тепло, нижча – ні. І тому вища завжди трошечки більше. Тож, як бачите, різниця між ними в теплоті конденсації водяної пари, або, як її ще називають, прихованій теплоті фазового переходу. Але між ними є ще одна важлива різниця. Вища теплотворна здатність – це якраз реальна теплотворна здатність, яку експериментальним шляхом завдяки калориметру вимірюють. І в неї враховується, як ми вже й казали, все-все тепло, яке виділяється, включно з теплотою конденсації водяних парів. А нижча теплотворна здатність – це розрахункова величина, яку знаходять шляхом віднімання від вищої те саме тепло конденсації водяних парів. І з'явилась вона не в кабінетах маркетологів, а ще на початку формування такої галузі, як термодинаміка. До речі, цікаво, що термодинаміка, на відміну від інших галузей фізики, з'явилась не в академічних колах, а саме в інженерних. Її батьком вважають французького інженера Ніколя Леонара Саді Карно. Карно не шукав абстрактних формул, він просто хотів зробити французькі парові машини більш ефективними, щоб вони не поступалися британським. І завдяки такому інженерному підходу з'явилася ідея нижчої теплотворної здатності як більш практичного показника для розрахунків. Натомість вищу теплотворну здатність використовували переважно у науці, де потрібно було врахувати все тепло, включно з цим прихованим теплом фазового переходу. Саме тому переважна більшість країн в Європі використовувала нижчу теплотворну здатність для розрахунку ефективності котлів. Тобто без урахування цього прихованого тепла фазового переходу. І коли з'явилися конденсаційні котли, які почали використовувати це тепло, то їх ка ка де почав в цьому розрахунку перевищувати сто відсотків. Тож, для розрахунку по нижчій теплотворній здатності ми приймаємо за сто відсотків ту кількість тепла, яка утворюється при спалюванні одного метра кубічного газу, але без врахування прихованої теплоти конденсації.
Конденсаційні котли додатково використовують цю енергію, яка і виявляється зайвою або додатковою, і тому в нас виходить по розрахунку цьому ка ка де більше ніж сто відсотків. Але чому колись вважалось це тепло некорисним? Давайте розберемося на прикладі газових котлів. Історично все було просто, конденсація була злом. Вперше про неї заговорили в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Але не як про джерело додаткового тепла та підняття енергоефективності, а саме як про проблему – конденсат в димоходах. І до тисяча дев'ятсот сімдесятих років всі дослідження стосувалися небажаної конденсації і її впливу на димоходи та матеріали котлів. І тому будувалися котли з доволі високою температурою димових газів. А все тому, що коли водяна пара з димових газів конденсується, вона змішується з продуктами згоряння і стає кислотною. Такий конденсат роз'їдає метал і цеглу димоходів. Тому, якщо ви хочете приєднати газовий димохідний котел до димоходу з цегли, то окрім встановлення конденсатозборнику, вам також потрібно зробити гільзування вашого цегляного димоходу, інакше є вірогідність того, що з часом він зруйнується. А в інструкції до турбованих котлів прямо зазначено, що коаксіальний димоход повинен мати нахил назовні. Все це зроблено для того, щоб агресивний конденсат не потрапляв назад до котла і не руйнував його. І лише в кінці сімдесятих років інженери змогли створити обладнання, яке не боялось конденсату. І тепер в інструкції до сучасних конденсаційних, а, котлів вже зазначено, що нахил коаксіального димоходу має бути в бік котла, тобто щоб весь конденсат, який утворюється, стікав назад у котел. Тож тут вже не має бути таких бурульок, як у звичайних турбованих котлах. Отже, знаючи все це, давайте відповімо на головне питання, то все ж таки, як правильно рахувати ка ка де котлів? І з точки зору фізики тут все просто, треба рахувати по вищій теплотворній здатності, тому що вона якраз відображає ту повну кількість енергії, яка утворюється при зжиганні палива. Але з точки зору нормативної документації все трошки складніше. У багатьох європейських країнах і в міжнародній статистиці використовували нижчу теплотворну здатність. І те саме в технічних стандартах, наприклад, в німецькому ДІН.
Для розрахунку ефективності котла використовувалась нижча теплотворна здатність. Я, на жаль, не зміг перевірити, чи досі в європейських нормах зберігається цей підхід, адже більшість європейських норм є платними і відсутні у відкритому доступі. Тож, якщо раптом ви знаєте, яка зараз ситуація, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Але факт залишається фактом. У різних країнах ка ка де може рахуватися як по вищій, так і по нижчій теплотворній здатності, в залежності від норм і традицій. Під час підготовки цього відео я натрапив на цікаву статтю, де сперечалися два інженери – європейський та британський, який ка ка де правильний, бо в Британії якраз рахують ка ка де по вищій теплотворній здатності. Підсумком цієї статті була думка про те, що головне не те, який все ж таки ка ка де правильний, а те, щоб бути в своїх розрахунках послідовними. Тобто, якщо ви використовуєте ка ка де по вищій теплотворній здатності, то і в розрахунках подальше ви маєте використовувати вищу теплотворну здатність. Якщо по нижчій, то нижчу. І головне, завжди позначайте, яку саме теплотворну здатність ви брали для розрахунку ка ка де. Але чому для своїх розрахунків я використав саме нижчу теплотворну здатність? Справа в тому, що більшість вітчизняних виробників, мабуть, ще по технічним традиціям радянських часів, досі для своїх виробів вказують ка ка де від нижчої теплотворної здатності. І, на жаль, часто навіть цього не зазначають, а просто пишуть ка ка де дев'яносто відсотків, ка ка де сто шість відсотків, без пояснень, від чого вони рахували. І тепер пропоную подивитися, як різні виробники вказують ка ка де своїх котлів. Ось приклад, як зроблено грамотно. Тут одразу ми бачимо два показники, які вказані через дроб. Це H I і H S, тобто ка ка де по нижчій і по вищій теплотворній здатності. Як на мене, це найзручніший і найчесніший варіант для користувача, бо ви одразу бачите, що якщо це сто сім і три, то це по нижчій теплотворній здатності, якщо це дев'яносто шість і сім, то це вже по вищій теплотворній здатності. А ось інший підхід. На сайті цього виробника зазначено, що стандартний сезонний ка ка де, який розрахований за ДІН, до ста восьми відсотків. Добре, що є посилання на цей німецький ДІН, але погано те, щоб зрозуміти логіку розрахунку, який там зазначено, це треба його знайти і прочитати. Якщо ж відкрити технічний паспорт цього виробника, то там вже зазначено інше формулювання. Нормативний ка ка де при температурах сорок тридцять до дев'яноста восьми відсотків H S. Тож на сайті зазначено ка ка де по нижчій теплотворній здатності, а в технічному паспорті вже по вищій теплотворній здатності, і це принаймні зазначено. Тепер два приклади від вітчизняного виробника. Перший — це традиційний котел, де зазначено ка ка де не менше дев'яноста відсотків.
А другий — це конденсаційний котел цього ж виробника, де зазначено ка ка де до ста дев'яти відсотків. І жодного слова пояснення, по якій теплотворній здатності це рахувалося, чи посилання на якийсь нормативний документ. Підсумуємо, якщо ви в паспорті бачите позначення ка ка де більше ніж сто відсотків, то просто він порахований по нижчій теплотворній здатності. Конденсаційний котел не створює енергію з повітря, він просто повертає те тепло, яке у звичайних котлах вилітає в димохід у вигляді пари. І саме завдяки цьому конденсаційні котли зазвичай в середньому ефективніші, ніж традиційні на десять-дванадцять градусів. Але варто розуміти, що ця ефективність досягається не завжди. Вона залежить від температурного режиму, налаштування автоматики і навіть від того, чи правильно збалансована система опалення. Власне, про все це я хотів розповісти вже в цьому відео, бо в кожному відео я намагаюся дати якусь практичну користь. Але в процесі виробництва я зрозумів, що це відео і так перевантажено інформацією, тож якось я зніму окреме відео, як підняти ефективність конденсаційних котлів. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо воно було корисним, то, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку і напишіть коментар. А також я хочу нагадати, що досі діє моя пропозиція з приводу консультації по опаленню або вентиляції вашого будинку або вашого бізнесу за донат від ста гривень на банку Сергію Стерненку або фонд «Повернись живим». Нехай тепло буде завжди з вами і не лише в опаленні. До зустрічі!